Як Мінекономіки бачить розрахунок днів щорічної відпустки, що підлягають грошовій компенсації? Коли роботодавець може відмовити працівнику у наданні відпустки? Як держпраці контролюватиме мобінг? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи No1, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 26 лютого по 1 березня. Поїхали! Зараз при обчисленні грошової компенсації за невикористані дні щорічної відпустки при звільненні або без звільнення у разі призову на військову службу бухгалтер має справу із двома розрахунковими періодами. Перший розрахунковий період застосовується по відношенню до тих днів щорічної відпустки, право на які працівник набув по 31 грудня 2023 року включно. Другий розрахунковий період визначають по відношенню до тих днів щорічної відпустки, право на які працівник набув з 1 січня 2024 року. Відповідно, і кадровику для цього потрібно провести власні розрахунки кількості днів щорічної відпустки, право на які працівник набув по 31 грудня 2023 року включно, і окремо право на які набув з 1 січня 2024 року. З цього приводу у нас з'явилося роз'яснення Мінекономіки, яке стосується саме кадровиків. Так ось, Мінекономіки пояснює, що загального нормативно-правового акта, який би визначав порядок розрахунку кількості днів щорічної відпустки, зокрема у разі звільнення працівника або коли робочий рік відпрацьований не повністю, немає. Тому Мінекономіки у листі вказує, тривалість щорічної відпустки пропорційно відпрацьованому часу можна розрахувати наступним чином. Визначаємо кількість днів щорічної відпустки, які припадають на один календарний день, без урахування святкових і неробочих днів в цілому за робочий рік. Потім одержаний результат множимо на кількість календарних днів без урахування святкових і неробочих днів, відпрацьованих працівником у робочому періоді. Але не забувайте, що для цілей грошової компенсації у вас тепер буде два значення днів щорічної відпустки до 31 грудня 2023 року і з 1 січня 2024 року. Відповідно, унаслідок розрахунків у нас буде і два дробових значення. Як їх сумувати? Якраз це і є найважливішим у роз'ясненні Мінекономіки.
Згідно з позицією міністерства, якщо при підрахунку днів невикористаної відпустки в період до 31 грудня 2023 року отримаємо, наприклад, число 7,41 календарних дня і в період після 31 грудня 2023 року 2,40 календарних дня, а загальна кількість становить 10 календарних днів, то округлюємо дні в період до 31 грудня 2023 року до 8 календарних днів і в періоді після 31 грудня 2023 року до 2 календарних днів. Якщо при підрахунку днів невикористаної відпустки до 31 грудня 2023 року отримуємо число 7,50 календарних дня і після 31 грудня 2023 року 2,51 календарних дня, а загальна кількість становить 10 днів, то округлюємо дні в періоді до 31 грудня 2023 року до 7 календарних днів і в періоді після 31 грудня 2023 року до 3 календарних днів. Також Мінекономіки висловилося із приводу відображення днів щорічної відпустки, які підлягають грошовій компенсації у наказі про звільнення. Мінекономіки вказує, щодо зазначення в наказі про звільнення працівника періодів для виплати компенсації за невикористані відпустки, повідомляємо, що порядок не містить норм щодо урегулювання цього питання саме в наказі роботодавця про звільнення працівника. Підприємства самостійно визначають в інструкціях з діловодства правила і порядок складання та оформлення внутрішніх нормативно-розпорядчих документів із дотриманням вимог норм чинного законодавства. На нашу думку, для скоординованої роботи бухгалтерської та кадрової служб у наказі про звільнення дні щорічної відпустки, які підлягають грошовій компенсації при звільненні, слід відображувати двома рядками. Окремо дні, право на які виникли по 31 грудня 2023 року, і окремо дні, право на які виникло з 1 січня 2024 року. До речі, зразки наказів про звільнення із виплатою грошової компенсації, наказів про виплату грошової компенсації у разі призову на військову службу, де дні щорічної відпустки відображені двома рядками, є у нашій рубриці «Документи на kadroland». Держпраці надало наступне роз'яснення. Роботодавець може відмовити у наданні працівнику відпустки, але у випадках, коли така відпустка надається за угодою сторін. Відразу треба зробити акцент на спеціальну норму, яка діє під час воєнного стану та може обмежувати право на відпустку певних категорій працівників. Так, Держпраці пояснює, статтею 12 закону номер 2136 передбачено, що у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки за догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання.
Далі Держпраці додає, всім іншим працівникам, як у мирний час, так і під час дії воєнного стану, може бути відмовлено у наданні тільки тих відпусток, надання яких здійснюється за угодою між працівником і роботодавцем. Давайте розберемося, про які види відпусток йде мова. Почнемо зі щорічної відпустки, яка, як правило, надається згідно із запланованим графіком відпусток. Якщо працівник залучений до виконання робіт, передбачених статтею 12 закону номер 2136, роботодавець може відмовити у наданні щорічної відпустки, але не зобов'язаний. Якщо ж роботодавець не відмовляє у наданні щорічної відпустки з цієї підстави, діємо за загальними правилами, надаємо відпустку працівнику у черговості, встановленій графіком відпусток. Держпраці вказує, що роботодавець може відмовити працівнику у наданні щорічної відпустки поза строками, визначеними графіком відпусток. Однак деякі працівники мають право скористатися відпусткою у зручний для них час. Перелік таких категорій наведений у статті 10 закону про відпустки. Наприклад, особи віком до 18 років, особи з інвалідністю, жінки, які мають двох і більше дітей віком до 15 років або дитину з інвалідністю та інші. Отже, роботодавець не може відмовити працівникам, які не залучені до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання, у наданні відпусток, надання яких здійснюється в обов'язковому порядку, щорічні відпустки у встановлені графіком строки, навчальні, творчі, для участі у змаганнях, працівникам, які мають дітей тощо. Що стосується іншого виду відпусток без збереження зарплати, то треба розуміти, що деякі з них надаються за згодою сторін, а деякі в обов'язковому порядку. Так, за згодою сторін надається відпустка без збереження зарплати через сімейні обставини за частиною 1 статті 26 закону про відпустки, загрозу збройної агресії, частина 3 статті 26 закону про відпустки, воєнний стан, частина 3 статті 12 закону номер 2136. Відповідно, оскільки така відпустка без збереження заробітної плати надається за угодою між працівником і роботодавцем, роботодавець може відмовити працівнику в наданні такої відпустки. Угода не відбулась, коментує Держпраці. А от що стосується надання відпусток без збереження зарплати, які надаються в обов'язковому порядку, роботодавець зобов'язаний задовольнити прохання працівника у такій відпустці відповідно до поданої заяви. Наприклад, роботодавець не може відмовити особі з інвалідністю у наданні відпустки без збереження за статтею 25 закону про відпустку або особі, яка виїхала за межі території України або є внутрішньо переміщеною особою за частиною 4 статті 12 закону номер 2136. Більше про відпускні новації розповідає Тимур Алієв на вебінарі «Щорічні та неоплачувані відпустки. Оформлення по-новому. Відпускний стаж. Не втрата днів», який доступний передплатникам kadroland.
Пенсійний фонд нагадує про такий функціонал на веб-порталі електронних послуг, як формування запиту на витяг з електронної трудової книжки. Нагадаю, що електронна трудова – це певний цифровий аналог паперової трудової книжки, відомості до якої потрапляють шляхом передачі скан-копії паперової трудової книжки до ПФУ через оцифрування паперової трудової книжки безпосередньо на порталі Пенсійного фонду України, тобто створення запису в електронному кабінеті страхувальника або застрахованої особи в ручному режимі, до якого додаються скановані копії документів, на підставі яких створюється запис. Крім того, джерелом наповнення електронної трудової є відомості з об'єднаного зарплатного звіту. Тож, в разі, якщо роботодавцю необхідно терміново переглянути наявну інформацію про працівника, трудовий чи страховий стаж, ознайомитися з іншими відомостями про трудову діяльність, він може скористатися електронними послугами Пенсійного фонду. Отже, Пенсійний фонд України вказує, що для отримання витягу з електронної трудової книжки працівника роботодавцю необхідно увійти на портал Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП або банківської карти ID.gov.ua. Пенсійний фонд підкреслює, роботодавець може сформувати запит на витяг з електронної трудової книжки тільки у випадку, коли застрахована особа самостійно створила запис щодо надання згоди на отримання електронної трудової книжки роботодавцем. Для формування переліку роботодавців, яким користувач надає згоду на отримання електронної трудової книжки, необхідно скористатися в пункті меню «Доступ до електронної трудової книжки» функцією «Додати», за якою відкривається екранна форма. Код за ЄДРПО увести вручну, назва страхувальника автоматично заповнюється за даними Єдиного реєстру страхувальників. Запис повинен знаходитись у статусі «Актуальний», наголошує ПФУ. Більш детально про те, як отримати витяг з електронної трудової, розповідає Ольга Хільчук у відео «Витяг з електронної трудової новоприйнятого працівника. Черговий апгрейд ПФУ». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, додаємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. На питання працівниці, яка доглядає хворого чоловіка, чи має вона право на неповний робочий день, Держпраці роз'яснило. Як передбачає стаття 56 Кодексу законів про працю України, на прохання жінки, яка здійснює догляд за хворим членом сім'ї, відповідно до медичного висновку, роботодавець зобов'язаний встановити їй неповний робочий день або неповний робочий тиждень.
Поясню, у статті 56 Кодексу законів про працю передбачено, що неповний робочий день або неповний робочий тиждень може встановлюватися в обов'язковому порядку лише на прохання вагітної жінки, жінки, яка має дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, в тому числі таку, що знаходиться під її опікуванням або здійснює догляд за хворим членом сім'ї, відповідно до медичного висновку. Тобто цим категоріям працівників роботодавець зобов'язаний установити неповний робочий час на їх прохання, викладене у заяві. Що стосується інших категорій працівників, то у роботодавця є право відмовити у проханні встановлення їм неповного робочого часу. Якщо неповний робочий час установлюється з ініціативи працівника, то працівник має написати заяву про це, а роботодавець видати наказ. Зауважу, що неповний робочий час може встановлюватись за ініціативою роботодавця. Тоді буде мати місце зміна істотних умов праці, про яку роботодавець зобов'язаний повідомити працівника у період дії воєнного стану хоча б за день до впровадження нових умов. Оплата праці при неповному робочому часу проводиться пропорційно відпрацьованому часу або залежно від виробітку, наголошує Держпраці. Зразки заяви і наказу про установлення неповного робочого часу є у нашій рубриці «Документи». У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 11044, який передбачає проведення перевірок в частині вчинення мобінгу під час дії воєнного стану. Так ось, пропонується частину першу статті 16 закону номер 2136 викласти у новій редакції. Так, у період дії воєнного стану держпраці може здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, незалежно від форми власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю, зокрема з питань вчинення мобінгу. Нагадаю, що зараз позапланові перевірки держпраці проводяться з питань додержання вимог закону номер 2136, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Ці питання також залишаться предметом перевірок держпраці під час дії воєнного стану, у разі, якщо законопроект номер 11044 отримає статус офіційного закону. Планові перевірки держпраці під час дії воєнного стану не проводяться відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 303. Маєте питання з приводу перевірок держпраці? Якщо ви передплатник kadroland, задайте його у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин.
У березні 2024 року продовжує діяти воєнний стан, а це означає, що ми у свою чергу продовжуємо застосовувати норму закону номер 2136. При цьому у березні, відповідно до статті 73 Кодексу законів про працю, є святковий день 8 березня. Цей день у 2024 році приходиться на п'ятницю. Оскільки під час воєнного стану немає святкових днів у розумінні трудового законодавства, то за стандартної п'ятиденки 8 березня, п'ятниця, є робочим днем. У такому разі норма тривалості робочого часу для п'ятиденки з двома вихідними днями у суботу і неділю для березня 2024 року становить 21 робочий день і 168 годин. Чи допустимо зробити так, щоб працівники не працювали 8 березня? Так, допустимо. На мою думку, оптимальним варіантом стане визнання 8 березня додатковим вихідним днем або днем, робота у якій не проводиться. У зв'язку з цим норма тривалості робочого часу за березень буде зменшена і становитиме 20 робочих днів та 160 годин. Але зарплату працівники отримують у повному обсязі, як за відпрацьовану норму. Крім того, пам'ятайте, не пізніше 7 березня слід подати звіт з праці за формою номер 1 ПВ місячна за лютий 2024 року. У березні продовжуємо тримати руку на пульсі стосовно законопроекту номер 10449 про мобілізаційну реформу та зміни у військовому обліку. Зокрема, ним передбачається зниження призовного віку з 27 до 25 років, зміни у врученні повісток, відстрочках та навіть бронюванні. При цьому законопроект містить низку дискусійних питань, правки наразі розглядаються. Крім того, не забуваємо і про законопроекти, які передбачають підвищення розмірів штрафів, зокрема за порушення ведення військового обліку на підприємстві. Нагадаю, що в одному з них передбачений адмінштраф за вказане правопорушення у розмірі до 204 тисяч гривень. До речі, про військовий облік та мобілізаційні зміни розповідатиме Тетяна Донець на вебінарі, який відбудеться 8 березня. На цьому ж вебінарі Людмила Смердова надасть відповіді на усі запитання щодо ведення трудових книжок. Участь у вебінарі безкоштовна. Приєднуйтесь! На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!